Вивчили документ і щоб ви його підтримали в залі. А зараз слово для запитання надається Юрію Дерев'янкові. Будь ласка.
Дякую. Yuriy Derevyanko, політична партія "ВОЛЯ". У мене запитання до Прем'єр-міністра і міністра енергетики. Скажіть, будь ласка, які складові нового тарифу на газ, який зараз нещодавно був піднятий, враховуючи те, що попередній уряд його називав обґрунтований, а зараз він десь в чотири рази більше, ніж собівартість? Це перше питання. І друге питання. Шановний Володимир Борисович, це як стосується органів місцевого самоврядування. Міністерство статистики, Державна служба статистики на початку року вдосконалила так звану погосподарську книгу у кожній сільській і селищній раді. В результаті цього вдосконалення всі сільські і селищні голови вже чотири-п'ять місяців вимагають вернути ту форму назад, тому що втратились всі дані, які стосуються обліку господарств, які стосуються обліку людей, які не є членами особистого сільського господарства, які немає можливості в тому числі врахувати характеристики майна для оподаткування і все інше. І вже чотири місяці жодного руху з боку Міністерства статистики немає. Прошу втрутитись в це питання.
Дякую. Що стосується статистики, доручення першому віце-прем'єру, він розбереться. І те, що ми зможемо допомогти вирішити, ми вирішимо. Що стосується ціни на газ, це надзвичайно важлива тема і надзвичайно непроста. Насправді уряд прийняв рішення про те, щоб ціна була ринкова, а не штучна, яка могла би бути зафіксована будь-яким контрактом. Ну, наприклад, шість-сім років назад український, російський газ, який постачався в Україну, сім-вісім, коштував двісті тридцять п'ять доларів. В той же час український уряд зафіксував ціну чотириста п'ятдесят доларів, дав доручення «Нафтогазу» і був заключений контракт на чотириста п'ятдесят доларів за тисячу кубометрів. Ми розуміємо, що це десятки тисяч гривень за, за тисячу, більше десяти тисяч гривень за тисячу кубів. Це призвело до фактично загрози національній безпеці. І минулий уряд в чотирнадцятому-п'ятнадцятому році зробив дуже багато зусиль для того, щоб відійти від кабальних умов договору, перейти від постачання газу з Російської Федерації на постачання західних імпортерів, таким чином, щоб наша енергонезалежність була і взагалі незалежність не була під загрозою. Насправді ціна визначається ринком. На німецькому хабі є ціна ринкова, за якою газ закуповується і постачається в Україну. Що стосується українського газовидобування, я нещодавно був на Шебелинському газовому родовищі і дивився, в якому стані сьогодні власний видобуток газу. Так от, хочу вас поінформувати, що десятки років Власна газу, галузь добування нафти і газу знищувалась. І це робилось абсолютно умисно. Для того, щоб знищити українське добування, мати залежність від російського газу, а це відповідним чином для нас була би повна залежність енергетична, економічна, в тому числі і незалежність нашої держави. І це була політика, на превеликий жаль. А з дві тисячі шостого по дві тисячі тринадцятий рік Укргазвидобування, державна компанія, єдина унікальна в Україні, яка добуває український газ, отримала декілька дозволів в той час на добичу, в той час, коли приватні компанії в Україні отримали більше ста п'ятдесяти дозволів. Тобто фактично і жодна ця компанія не продала а, газ нижче ринкової вартості. Вони не продавали його населенню і не продають. Вони його продають комерційний газ і продають його в інші території. Більше того, ніколи не було в Україні низької ціни на газ. Все те, що занижували для населення, тобто сім двісті було, три шістсот. Це була різниця, яка компенсувалась напряму, напряму Нафтогазу. Була відсутня соціальна справедливість і адресність, тому що людина, яка має високий дохід, має великий будинок, платила теж за цю частину кубів три тисячі шістсот гривень. І за нього, за, за багату людину теж державний бюджет компенсував, забираючи можливість на виплату пенсій, заробітних плат і всього іншого. Що зроблено сьогодні? Є ринкова ціна на газ, яка визначається ринком, не штучним контрактом, а ринком, а, німецьким е, біржею, де можна побачити онлайн, скільки коштують, які є пропозиції і все інше. Далі він постачається до України і в Україні має відповідну ціну. Як тільки будуть відбуватися зниження на біржах, цей газ буде знижуватись. Якщо, не дай Бог, може бути підвищення на біржах, відповідно будуть коригуватись ціни. Ми в тому питанні подолали корупцію, оскільки подвійні ціни різні давали можливість всім, хто займається газом і має до газу відношення, списувати газ на населення за заниженою ціною, причому, що державний бюджет мільярди компенсував компаніям, і цей газ вдвічі перепродавати за завищеною вартістю, коли вже і держава за нього заплатила, і ще комерційні, комерційні установи теж за нього платили. Це оборудка десь нараховувала для України мільярд доларів втрат у рік. Мільярд. А за всю незалежність п'ятдесят три мільярди. Це абсолютно чіткий антикорупційний крок. Що стосується нашої власної добичі. Ми, е, не було ніякої собівартості в тисячу п'ятсот дев'яносто гривень за український газ. Це була умисна занижена вартість газу, щоб довести Укргаздобування до зубожіння і банкротства. Тільки в минулому році Вони понесли сотні мільйонів гривень збитків від своєї діяльності. Ми були на виробничих потужностях. Обладнання добичі газу тисяча дев'ятсот сімдесят першого року. В них немає жодної гривні на модернізацію. Це абсолютне знищення української незалежності. Тому встановлення ринкових, абсолютно відкритих і прозорих цін дає можливість подолати корупцію, дає можливість відновити українське газодобування і відновити українську незалежність. Ми можемо за чотири, за три-чотири роки отримати повну нашу незалежність газову. Ми за, зараз таким кроком антикорупційним значно покращили ситуацію щодо енергозбереження, зменшення енергоспоживання і відновлених джерел енергії, на яких ми можемо виробляти власне тепло. І більше того, ми забезпечимо справедливість, адресну допомогу тим, хто її потребує через механізми субсидій. А хочу підкреслити, що субсидії визначаються, а ми зробимо так, щоб новий сезон призначення субсидій був, а з точки зору отримання людьми субсидій, більш комфортний. Навіть це буде можливість зробити в електронному варіанті. Це дасть можливість адресно допомогти тому, хто потребує цієї підтримки, допомогти тому, хто має відповідну невисокий рівень доходів. І тоді будуть ті, хто мають гроші, будуть платити повну ринкову ціну, не забирати в пенсіонерів, а той, хто пенсіонер, який не має а, кількості грошей для оплати послуг, він буде платити стільки, скільки він платить сьогодні, тому що держава за нього потурбується і за нього заплатить. Все. І ще раз хочу наголосити одну річ. Щоби хто би як би не дискредитував систему субсидій, звісно, нам треба боротись не за субсидії, нам треба боротись за реальні доходи е, українців. А ці доходи ми можемо зробити тоді, коли у нас буде подолана корупція, зокрема і в нафтогазовому секторі, відновлена національна економіка і е, е, застабілізована ситуація макроекономічна. Ми маємо забезпечити стабільність робочих місць, ми маємо забезпечити стабільність національної валюти, ми маємо почати виробляти наш український національний продукт, і нам тут потрібна масштабна дерегуляція, нам потрібно навести лад і провести реформу судової гілки влади, яка забезпечить інвестиції. Це той комплексний план, який вчора був презентований урядом. І я закликаю сьогодні колег народних депутатів, щоб ви долучились до його обговорення і змін в кращий бік тих секторів, які ви вважаєте за необхідне для того, щоб ми спільно з вами допрацювали. Тому ще раз наголошуючи на чому, на цьому, хочу підтвердити, що прийшов той час, коли ми маємо приймати відповідальні, чесні рішення, від яких пострадають, ну, можливо, тільки е, олігархи і корупціонери, а е, звичайний громадянин буде захищений. Вибачте за е, те, що перетягнув. Дякую за вашу увагу.
Дякую.